Так, отут повинен, дивіться, ефект бути. О, дивіться, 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 дирижабль, бачите? Так, зараз під'їду туди. Зараз подивимося. Їду, чуваки, їду дивитися. Дивіться. О! Падає, дивіться. Так. Ні, ну прикольні ефекти, слухайте. В мене на максимум ефекти стоять, якщо що. Так, і що у нас змінилося, дивіться. Так, я їх не бачу. Ох ти. Так. О, дивіться, додалося геймплейне. Тобто тут насипи всякі, тут можна грати. Тобто це не просто упало. І з горочки є з'їзд. З горочки є з'їзд. Ви можете тепер з горочки з'їхати. На банан, прикиньте, <laughs> на маусі хтось танкує, там витанковує, падає дирижабль. Падає дирижабль. <laughs> І ви просто... Пам'ятаєте, сюди ви піджимаєтесь завжди на Е3, да? Тут танкуєте, сюди під'їжджають супротивники. Тобто ви тут не зможете, тому що коли падає дирижабль, він тут все рушить. <laughs> Просто жесть. А, о, дивіться. Ось тут. Давайте на ту зону подивимося. Бачили? Он. Взірвалося. Так, тепер тут. О, дивіться, бачите, зона показується. Показується зона, ми не заїжджаємо сюди. Оп! Все! І тут з'являється просто нове. Заїжджаємо тепер сюди. Стаємо отак. Все, і фігачимо. І просто фігачимо. Та блін, ну капець. Просто дивіться, як офігенно, чуваки. Просто офігенно. Нормально. Вона розвернулась на мене. Так. Бачите, проїзд тепер. Отут на крані стояти класно. Ну, на ІС-4 таке собі, на крані отут офігенно. Дивіться, там проїзд у нас. Тут проїзд. Тихо, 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 тихо. Тихо, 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 тихо. А, дивіться ці штуки, дивіться, чуваки. Дивіться. Ви тепер можете отак підійшли. Дивіться, об'єкт оцей. Рухайте, закривайте НЛД, просто собі отак повертайте його. Ну, він впаде якось інакше. О, дивіться. Отак їдете просто, закриваєте НЛД. Воно витримує. Воно руйнується. Воно руйнується. Але воно витримує десь 5 пострілів.
Дивіться, дивіться, так, пішли ефекти. Блін, а як подивитися? Давайте туди подивимося. Дивіться, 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 там. Дивимось туди. О, потяг, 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 поїхав, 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 поїхав. Так, розбомбили, дивіться, вагони ще їдуть. А, розбомбили потяг, коротше, вагони, бачите, проїжджають. Он, рухаються. А їх бомблять. І колеса крутяться прикольно. Так, тепер горочку, горочку, горочку. Дивимося на горочку. Ох ти! Нічого собі. Дивіться, дивіться, дивіться. Ох, офігенно. І там воно не просто так художнє, да? Тут можна грати. Так, дивимось сюди, дивимось сюди. О, о! Блін, мені дуже подобається. Да, новий трактор. Коротше, їдемо вперед. Давайте подивимось детальніше. Так, взаємодія є, дивіться. Тут тепер можна. Офігенно! Ну, дивіться, від башти стаєте, Е3 стає. Що ви Е3 тут зробите? Просто, ну. Тобто тут ви, дивіться, продавлювати краще стало. Ну, модельки, звичайно, такі собі. Вони, я думаю, будуть домальовувати. Дивіться, <laughs> дивіться, середина, середина яка. Ну, таке, як пластилин, да? Середину. Але вони дороблять, я думаю, це в процесі. В процесі. Класно, класно. Да, я ж кажу, так літачки падають не просто. А це ж не просто прикольно. А справа в тому, що це насипи, які можна. Ну, виростають насипи, по суті. І через які можна грати. Нарешті, нарешті, щось міняється. Ну, геймплей міняється. Не просто там, як раніше. Так. О! Дивіться, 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 чуваки. Дивіться, з'являється червоне таке. Під'їжджаємо, під'їжджаємо ближче, щоб ви подивилися. Так. Так, вбиваємо цього. Оп! Дивіться, рушиться. Рушаться будівлі. У мене все українське. Дивіться, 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 дивіться. Такс. Бачите? Зона з'являється червона. Оп. Оп. Ні, класно, класно.
О. Кайф. Ні, кайф, скажіть. Ну офігенно. Офігенно зробили. Мені подобається прям. Так, і що далі? І що, тут не можна проїхати, до речі? Він не опускається? Ні, він не опускається. О, дивіться. Дивіться, з'являється отаке червоне. Червоний прямокутник тут і тут. Тобто ви тут не можете знаходитися на танках. Вас знищить, якщо ви тут будете. Дивіться. Так. Летить літак, летить літак. Скидує бомби і падає місток. Ну, офігенно. Ні, фізика, до речі, метала мені дуже подобається. Бачите, і скрежет такий, і так не просто там розламалися. Отам текстурки так собі ламаються, до речі. А тут прям прикольно. Так, поїхали далі. Оп! Оп! Дивіться, їде поїзд, його бомблять з літака. Поїзд. А, ясно. Ясно, я підліз під цю штуку, чуваки. Дивіться, ну, все, ми побачили зато. Так, на горі, блін, нікого немає. Дивіться, вагони. Вагони проїжджають далі. Так, дивимося далі. Дивіться, літак летить. Летить, летить. І на горочку. Бачите? Кайф. Так. Дивимось туди. СТБ, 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 СТБ. СТБ. Дивіться. Падає літак. Один і другий. Хоп. Хоп.
Way back a year ago.